Всім привіт, всім доброго дня, друзі. Вітаю всіх з таким дійсно першим сніговим днем. Сьогодні вже цілий день у Львові падає сніг. А на огляді в нас ось такий Volkswagen T-Roc. Це автомобіль 2020 року з оригінальним пробігом в 47 тисяч кілометрів, друзі. Цей автомобіль був пригнаний з Європи, він абсолютно весь цілий, весь в рідній фарбі. В нього вже йде двохлітровий дизельний двигун, друзі, звичайна коробка автомат та дуже хороша комплектація. Бачите, в нього вже йде ось така адаптивна оптика. Хороша вже в нього зимова резина. Зараз вам покажу його салончик доглянутий. Ось такий сірий, повністю весь цілий салон. Можете бачити, дійсно машина з кулька. Тільки пригнана, тут взагалі без реєстрації, без нічого, чекає своїх клієнтів. Без пробігу, друзі. В нього вже йде ось такий великий дисплей, CarPlay, друзі. Мультикермо, повний електропакет, датчик дощу, датчик світла. Ось така вже карбонова коробка передач, в нього можете бачити. Підігріви сидінь, клімат, контроль. Ну, коротше, і вже що саме таке прикольне в нього, вже такий LED приборка, можете бачити. Так. Ось такий в нього, перепрошую, не багажник, а задній ряд сидінь. Зараз вам ще покажу його багажник, друзі. Ось такий в нього також великий компактний багажник, друзі. Даний автомобіль, ще раз нагадаю, весь абсолютно в рідній фарбі. Знаходиться він у нас на майданчику на Княгині Ольги 106, друзі. Кого цікаво, можете телефонувати на наш робочий номер телефону 093 340 40. Також дане авто в нас йде у лізинг або у кредит. Типу, навіть якщо ви не маєте повної вартості за автомобіль, ви можете його сміло взяти в лізинг і вже на ньому їздити і кататися. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, любі сервіси, любі СТО. Приїжджайте до нас на майданчик, навіть якщо просто хочете посидіти в ньому, відчути, що це за авто, друзі. Ще раз нагадаю, знаходиться він у нас на Княгині Ольги 106. Чекаємо всіх у гості.